Покажу вам троянду Емільєн Гійо. Це яскравий красень. Яскравий, яскравий. Погляньте на цю неперевершеність. Колір камера не зовсім передає, але все одно. Ось така в нього квіточка. Для когось, хто чутливий для такого кольору, може бути комусь і вирвиглазистим. Мені саме те, я люблю яскраві троянди. Чи й на зеленому фоні, він тут на фоні туйок, на фоні зеленої маси клематиса, трави. Навіть потрібна яскравість. Ось такий красунчик. Так, тут трішечки у нас не прибрано, ну, таке. Ще в роботі і косіння трави, і розкладання крапельного поливу. Тож таке. Поки квітує перша хвиля, потрібно знімати. Порядки будуть потім наводитися. Ось такий красунчик Емільєн Гійо. Ось це він, до речі, в бутончику. Бачите, сама ніжність в бутоні. Такий він красень сорт. Погано передає. Його і сфотографувати складно, доволі важко впіймати е, час освітлення, щоб передати його колір. На відео. Ну так, більш-менш передається. Ось такий. Ніколи не було з ним жодних проблем. Дуже гарний сорт, не хворіє, рясно квітує, яскравий, притягує очі. Ось такий красень, красень. Він коли квітує, я завжди біля нього кручусь. Завжди. Бо це ж неможливо пропустити таку красу.
Ось. Красень. Багато квітів. Він, до речі, заходить на повноцінну другу хвилю, у нього дуже рясна друга хвиля. Потім ще квітує. Кущик завжди охайний. Це шраб, але він себе тримає. Жодних підв'язувань не потребує. Дуже охайний, гарний. На осінь наростає повище. Такий височенький він на осінь, але все одно охайний. Гарна форма куща в нього залишається. І такий охайний яскравий красень. Без жодних проблем. Ось. <laughs> Частина трави кошена, <laughs> частина ні. Ось так, затуйка. Він тут між туйок посаджений. Красунчик. Красень. Ось покажу його, як його між туйками видно. Такий. Ось туди, де багато зеленого, його можна сміливо садити. Бо такі куточки потрібно чимось яскравим розбавляти. Він з цим впорується ідеально, цей сорт. Ось. Пташки так співають. Гарно. Красунчик.